Вітаю вас усіх. <laughs> Передивлялися, переходили і знайшли ось таке чудо. Ось це сорт купчиха. У мене його один рядок. Ось так, звідти. Ось тут бралися саджанці. Ну, саджанці вже обрізалися, да? Ну, такі не дуже там великі розігнані кущі, так як брались саджанці. А ось тут просто було обрізано все листя, всі вуса, да, от, щоб новенька шапка наросла. І <laughs> переглядаючи, ось таке побачили. Купчиха другий раз зацвіла. Дивіться, вже ось навіть <laughs> ягідки є. Ну, такі погано запилені, але. Ось дивіться. Купчиха. Другий раз будемо їсти купчиху. Ось. Таке. Таке чудо природи. Десь, можливо, не знаю чого. Чогось от захотіла другий раз зацвісти. Можливо, то, що після плодоношення в червні дуже сильно жара стояла. І от вона відійшла від тієї жари цими дощами. Бачите, майже, не майже, а всі оці кущі, які були обрізані листя, зацвіли. Ось так. Ось таке нам видала купчиха. Все, всім гарних врожаїв. Слава Україні!